Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з блоками Дьєнеша. Сьогодні я вас запрошую в місто професій. В цьому місті живуть люди різних професій, і кожен займається своєю справою. Тож давайте розглянемо, хто де працює. Отож, йдемо з вами вулицею міста та називаємо будинки за призначенням. Це школа. А людина якої професії тут працює? Ми з вами дізнаємося, якщо розгадаємо схему, тому що кожна професія позначена відповідним блоком. Читаємо схему. Це блок жовтий, круглий, маленький. Це лікарня. Люди яких професій тут працюють? Прочитаємо схему. Це червоний, трикутний, маленький блок. Це дитячий садок. Як називаються професії працівників, які працюють тут? Прочитаємо схему. Це червоний, квадратний, маленький блок. Хто працює у цьому місці? Чим тут займаються? А професію відгадаємо, якщо прочитаємо схему. Це жовтий, прямокутний, маленький блок. Що за професія цієї людини? І де вона працює? Якщо схема в неї розповідає про блок так. Це синій, трикутний, великий блок. Чим займаються люди в цьому місці? І що вони роблять? Скажіть. І прочитаємо схему. Синій, круглий, великий блок. Назвемо цю професію. А чи знайома вам професія людини, яка малює картини? А разом з вами прочитаємо схему. Про що вона нам розповідає? Що це синій, квадратний, великий блок.
Чи вгадали ви це місце? Так, це поліцейська дільниця. А хто тут працює? Як називається професія цих людей? І прочитаємо схему. Це червоний трикутний великий блок. Це пожежна частина. Хто в ній працює? І прочитаємо схему. Червоний прямокутний великий блок. А зараз підберемо з вами професії до місця роботи. Допоможе нам у цьому схеми, які ми розгадали. І так, в школі працює вчитель, маленький жовтий блок. В лікарні працює лікар, червоний трикутний маленький блок. В дитячому садку працює вихователь. У неї блок жовтий квадратний маленький. Тепер назвемо професії цих людей відповідно до місця роботи. Перукар в перукарні, повар в їдальні, швачка в ательє по пошиву одягу. Картини малює художник, а пожежі гасить пожежник. І їхні блоки великий синій прямокутник та великий червоний прямокутник у пожежника. В відділі поліції працює поліцейський. У нього блок великий червоний трикутник. А зараз, малята, почніть гру спочатку та, прочитавши схеми, підберіть самостійно професії людини за місцем роботи. Розгляньте, малята, ланцюжок блоків та знайдіть, який зайвий та за якою властивостю він буде зайвий. Назвіть її. Назвіть зайві блоки в цьому ланцюжку та за якою властивостю ви вважаєте, що він зайвий. Доведіть це.
Серед цих блоків знайдіть зайвий блок. Та чому ви так вважаєте? Обґрунтуйте свою відповідь. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу та за те, що долучились і працювали разом зі мною. До побачення!